Багатостраждальну річку Стрижень почали реанімувати. В районі вулиці Єськова реконструюють шахтний водоскид. Роботи ведуться згідно програми поліпшення екологічного стану міста на дві тисячі шістнадцятий - сімнадцятий роки, прийнятої на сесії міської ради тридцять першого березня. На це виділили чотири мільйони триста тисяч гривень, а виконавці робіт визначили за підсумками процедури відкритих торгів.
Це по програмі охорони е, природного навколишнього середовища. Справа в тому, що річка Стрижень – це вже є не річка, а це вже гідротехнічна споруда. Від того, як люди побудували там дамбу, е, це вже стала гідротехнічна споруда. І для того, щоб стрижень був чистий, щоб він е, ну, був чистий, щоб вода протікала по ньому нормально,
Для цього необхідно виконати ряд робіт.
треба провести ремонтні роботи гідроспоруд, треба побудувати міні-очисні споруди скидів з міста дощових вод, тобто щоб пісок в стрижень не попадав. Після цього ми плануємо розчистити берега, і тільки після цього треба чистити сам, сам стрижень.
Раніше у рамках тієї ж програми вже виконували роботи, але хаотично.
Робили ремонт шахтного водоскиду на вулиці Береговій біля самого витоку стрижня. Хоча треба було починати з, зверху, тобто зверху починаються ремонти. І е, були, е, виділялись кошти на розчистку стрижня, на е, поглиблення розчистку самого стрижня.
Щоб розчистити річку, на думку екологів, починати потрібно саме з ремонту водоскидів. Потім робити так, щоб пісок з міста не потрапляв в річку, а вже потім безпосередньо займатися самою розчисткою.